Вітаю! Вівторок, дев'ятнадцяте грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Кому війна, а кому судді, працівники М В С, Д Б Р та «Слуги народу» у двадцять другому задекларували елітні авто на мільйони гривень. День Ікс. тридцятого грудня Пентагон вичерпає всі кошти на військову допомогу Україні. Руйнівна стихія. У Китаї стався потужний землетрус, понад сто загиблих. Кому війна, а кому судді, працівники М В С, Д Б Р та «Слуги народу» у двадцять другому задекларували елітні авто на мільйони гривень. Йдеться у розслідуванні схем. Суддя Харківського апеляційного суду Сергій Шабельніков став власником Lexus двадцять другого року випуску за два і два мільйони гривень. А суддя восьмого апеляційного адмінсуду Тетяна Шинкар придбала Audi за два і сім мільйони. Мати директора департаменту інформатизації М В С України Олександра Михайлова подарувала йому вісімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. На них він купив Tesla Model Y. Слуга народу Євген Пивоваров став власником новенької Audi А вісім за один і три мільйони. А його колега Сергій Бабак, глава освітнього комітету, тепер має у своєму автопарку Б М В за один і два мільйони. Кошти закінчуються. Пентагон вичерпає гроші для України тридцятого грудня, якщо Конгрес не схвалить нове фінансування. За даними Bloomberg, Міністерство оборони С Ш А витратить останні один мільярд доларів на закупівлю нової зброї та обладнання. Вже за тиждень рахунки будуть порожніми і відомство вичерпає можливості надавати допомогу Києву. Йдеться у листі до лідерів комітетів з оборонної політики та асигнувань Палати представників і Сенату. За відсутності нового фінансування Пентагон зможе передати до кінця року останній фінансовий пакет Україні. Європейський Союз опублікував список фізичних і юридичних осіб, які потрапили до дванадцятого пакета санкцій проти Росії. У переліку військові, чиновники, підприємства оборонної сфери та приватні військові компанії. За інформацією на сайті Є С, під обмеження потрапила двоюрідна племінниця російського диктатора Ганна Цивільова та син заступника керівника Ради безпеки Р Ф Медведєва Ілля. Санкції також запровадили проти російських телекомунікаційних компаній і працівників окупованих територій. В Є С додали до списку і помічника командира загону ОМОН Арсенал Нацгвардії Андрія Фроленкова та главу Центру спеціального призначення «Вітязь» Олександра Белоглазова, які брали активну участь в окупації Бучі. Зе Ес У ліквідували ще тисяча сто сорок росіян і п'ятнадцять танків. Загальні втрати противника – триста сорок вісім тисяч знищених окупантів. Уночі проти дев'ятнадцятого грудня на Хмельниччині знищено два із двох шахедів. Російські війська наступають на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському Напрямках, аби захопити нові населені пункти. Українські бійці перебувають там в обороні і завдають втрат ворогу, заявив командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський. Бахмутський напрямок залишається надзвичайно важливим для загарбників. На ньому вони зосереджують основні зусилля і для ведення штурмових дій застосовують найбільш боєздатні підрозділи десантних військ, морську піхоту та сформовані з колишніх злочинців підрозділи «Шторм Зет» та «Шторм В». Залякування українських жінок мобілізацією тільки підсилить їхній виїзд на захід. А це, у свою чергу, стане не тільки економічною, а й демографічною катастрофою, бо Україна втратить ціле покоління. Про це новинам Лайф заявив військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Ідея з внесення в законодавство мобілізації жінок лише посилить відтік людей з охопленої війною держави. Виїзд же з України певної кількості жінок, які встигнуть це зробити до закриття кордонів, означатиме не тільки майбутні економічні проблеми воюючої держави, а й серйозніші, демографічні. І ці проблеми, каже експерт, ми вже не зможемо вирішити економічними важелями. Щонайменше сто шістнадцять людей загинули та майже чотири сотні дістали поранення через потужний землетрус на північному заході Китаю. У провінції Ганьсу пошкоджено понад п'ять тисяч будинків. Землетрус стався близько опівночі, коли багато людей вже спали. Підземні поштовхи тривали майже двадцять секунд і відчувалися в столиці провінції Ланчжоу, що за сто два кілометри. За даними Геологічної служби Сполучених Штатів, магнітуда становила п'ять і дев'ять. Через землетрус не стало водо- та електропостачання, а в деяких районах мобільного зв'язку, що ускладнило рятувальні роботи. Та найбільшу проблему для рятувальників становлять низькі температури, подекуди до мінус двадцяти градусів. У Сербії на виборах перемогла партія Вучича. Опозиція почала акцію протесту. Сербська прогресивна партія за попередніми підрахунками набрала сорок шість і п'ять відсотка голосів. Частина громадян та опозиційна коаліція «Сербія проти насильства» не погодилися із результатами, тому в Белграді відбулися протести. Спостерігачі від О Б С Є зафіксували низку порушень під час цих виборів, несправедливу конкуренцію, упередженість медіа та підкуп виборців. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!